Всім привіт, народ, слава Україні! Я радий вас вітати. І маємо другу ріст-регуляцію соняшнику сьогодні. І то все нині поїде в поле. Так, що ми тут маємо? А, ага, престо і тава.
Тава.
Так, дивіться. Е, тава, препарат від Defenda, Етафон. Перша ріст-регуляція на шосту пару була шістсот з чимось грам на гектар. Друга ріст-регуляція буде, напевно, трошки менша або така ж сама, точно ще не знаю, зараз Тараса спитаю. Далі, в такий же ж самий тоді даємо е, престо. Тарас вже забрав все. Показав би вам. Ну нічого, зараз я покажу. Тоді даємо фунгіцид зразу же ж. Це Аканто Плюс. Зазвичай працюємо ним по соняшнику. І додаємо для успокоєння душі, як то кажуть, флутриафол. Дуже багато вже народу каже, що не працює дана діюча речовина, але в якості легенького підсилення якимось легеньким триазолом Аканто, от працюємо препаратом Парацельс. Не знаю, може на другий рік ми вже будемо працювати без нього. Цього року ще було заплановано, так і працюємо. Так що сильно нас не ганчить за такі речі. Ось. А, маєш десь ще каністру з Аканто? Ой, з прес, престо.
А вот. Я.
Забрав всі туди. Добре, та нічого.
А вот там стоять, так, тут немає.
Де?
Там стоїть.
Добре, я собі зараз візьму. Ось, в якості експерименту від Кортеви буде на одній площі, на частині площі замість Аканто Віован. Це ми з вами проговорювали, що попробуємо, яка його дія. Тому на одній площі в нас буде частина площі зроблена Віованом, частина Аканто. Все решту не міняється. Тава, Парацельс, Престо залишаються всі по, по сталій нормі і по сталим, як то кажуть, речам. Далі йде у нас ще бор. Всі дуже розпитують, які в нас е- мікродобрива йдуть. Ми дуже багато за, е- заклали експериментів з компанією Life Biochem, ми вам їх показували. Е- і, а зазвичай ми працюємо. Ой, як же ж вони називаються, я вже весь час забуваю, щоб я вас не надурив. Агрітехно. Це Іспанія, воно, скажімо так, дуже недешеве, тому в якості пошуку Life Biochem також нам доволі цікаво показується.
Так, що я ще вам не показав? Я ще вам не показав престо. Це є клотіанідин і лямбда-цигалотрин. Також компанія Defenda. Ось. І от такий бор. Аміно Б. Все, от такий компот, бо зараз ми забодяжимо конкретний. І будемо шурувати нашим червоним дракончиком в поле. Так що ви не перемикайтеся, насипайте нам вподобайок. Сьогодні знову нас чекає нічна зміна. Таких змін у нас <laughs> в ближайших, певно, днів три буде. Звісно ж, три. І всі три я вам покажу, тому що досить цікаві речі ми будемо застосовувати. Ну, а хто підписався на канал і не буде пропускати даних відосів, той дізнається, що, як і до чого ми будемо працювати. Тому ще раз закликаю вас підписуватись. Нас вже без маленького лишається сорок п'ять тисяч. Буду дуже радий, якщо ми якомога швидше назбираємо дану цифру і впевнено будемо рухатись до п'ятдесяти. Е, ніколи в житті не думав. Ніколи в житті не думав, що я назбираю стільки підписників, активних підписників, е, які зазвичай стараються мені чимось допомогти якоюсь своєю інформацією. І чесно вам скажу, якби не от такі зворотні відгуки від вас, якби не якісь рекомендації від вас, то я навіть не знаю, чи я вже би е, так активно вів цей канал. А так ми маємо з вами доволі живе спілкування, від якого я дуже сильно тішуся. Е, я ділюся з вами нашими напрацюваннями, ви нам щось, хтось щось критикує, хтось щось ем, підтримує, хтось щось підказує, якісь свої спостереження. І разом е, з вами ми е, маємо такий симбіоз з обміну інформації і е, здобуваємо новий цінний для нас досвід. Тому, друзі, показав всі препарати. Зараз ще покажу в полі соняшник і шуруємо. Шуруємо, друзі, на другу ріст-регуляцію соняшнику. Зазнав він нас горя, дай Боже. Всі ви бачили ті всі печальні історії. А, може, навіть було дещо ризикованим а, робити йому першу ріст-регуляцію, але якби ми її не зробили, і якби пішли дощі, яких в нас шкода, що нема, ну я не знаю, куди б він втік, а так ми так чи інакше застраховуємося, бо коли соняшник восени лягає, то дуже неприємна історія, особливо в наших вологих кліматах, і коли враховуючи статистику, що в нас цілий червень сухий, значить воно десь вилиє його в серпні, в вересні, і треба бути готовим до вологої осені. Я, чесно кажучи, з дуже великим острахом дивлюся в ту сторону, но статистика штука вперта, і її не намахаєш. І треба готуватися до дуже-дуже важкої осені, до дуже важкого збору е, врожаю кукурудзи. Треба готуватися, що вона буде волога і дуже важко молотиться. Мене аж зморозили, згадую, двадцять другий рік, коли ми в лютому її <laughs> молотили, це було жесть. Тоді ж в двадцять другому і соняшник добряче нам положило, бо вологий вересень був. Важкий був, направду, рік. І дивлюся, що цей двадцять п'ятий має всі шанси бути ні разу не легшим. Звісно, не хотілося б, але, але побачимо, друзі, що буде. Тому якось так. Вмощуйтесь, друзі, позручніше. Пігнали в поле. МТЗончик беззмінно возить нам воду до оприскувача. Дуже класна техніка. Часом хтось мене підмахує, коли будете міняти, коли щось купите собі, щось новіше замість того МТЗона. Для чого, питається в задачі. Він абсолютно спокійно е, і безпроблемно виконує роботу, ту, на якого, ту як задачу, яка на нього поставлена. Невибагливий, не п'є багато солярки, шустрий, тому що вісімдесятка вона така є. Тоді для чого нам щось міняти того, що працює, ні? Я теж так, друзі, думаю, тому якось так. Все, тепер точно шуруємо в поле. Так, друзі, не знаю, наскільки вам видно. Ну, якщо не видно, то слухайте, я вам дорозказував. Соняшник ще дотепер трохи мучиться, декуди його взагалі нема, де дуже сильно промився, чи десь може якийсь легенький перехват був по ґрунтовому, там дупа була конкретна. Саме в даному випадку ми стоїмо на соняшнику, який ми сіяли разом з вами. Це соняшник з протравкою від ел ен зе. Ось, ну, побачимо. Чистота поля ніби є. А як воно далі буде, час покаже. Трошечки ми його регульнули раз, тепер зараз регульнемо другий раз, щоб він не ліз у нас в небеса. Дамо трошки фунгіцидів, та якось воно буде. Ух ти що! Не лякай мене так.
Страшно.
Страшно, дуже навіть страшно. О.
Зараз я десь трошки підзаряджу телефона та й буду знімати вам на телефон, бо камера вночі то така історія, що майже нічого не видно. Вже на наступних площах я вам більш детальніше покажу і соняшник, і все решту. Цей соняшник під сульфоніл сечовинний, ну коротше, під Гранстар. Хоча тут Гранстару, походу, і не було, так? Тут тільки ґрунтовий і більше нічого. Ну і потім заїдемо на другий наш гранстаровський соняшник і потім на класичний. Так що додивляйтеся до кінця. Що додивлятися, як мене навіть не видно. <laughs> Поїхали. Так, друзі. Друге поле з нашим соняшником. Тут також він під Гранстар. Хлопці зносять хімію, я вам попробую трошки показати його, якщо телефон щось трошки передає з спалахом. Що я вам хочу сказати, після першої ріст регуляції препаратом Тава соняшник доволі непогано підрівнявся. Як то кажуть, розложив лопухи. І вже от ось ось буде зірочка. Трошки він рідкувато у нас тут зійшов. Але нічого, я думаю, того буде достатньо. Нормальний живий соняшник. Нічого його не їсть, нічим він не хворіє. Відносно чистий, трошки хвоща є. Но з хвощом ми нічим не поборемося. Так, в принципі, жити можна. Нема що хотіти. Звісно, не ідеал, але цього року я не знаю, чи є в когось ідеальні соняшники. В когось там промилося, в когось холодно, в когось сухо. До речі, у нас дощу вже толкового не було майже місяць часу, тому що ще як на початку червня впало п'ятнадцять міліметрів дощу, а далі міліметр два, то навіть не можна вважати продуктивною вологою. Суш конкретна, друзі. Тернопільщина, ні? І суш конкретна. Ну нічого, маємо то, що маємо, і працюємо разом з тим. Соняшник ще не е, показує явних якихось браків вологи. В нижніх шарах його доволі достатньо, її доволі достатньо, тому якось так. Препарати все пише.
Зарядки нема?
А ось я забуду взяти. Ви знаєте, пану, буде, взяв машину зарядку.
Одна заправка десь на сорок гектарів вроді би. Якщо мені не зраджує пам'ять. Діліться, друзі, враженнями, як вам наш соняшник. Я, чесно кажучи, думав, що буде набагато гірше. Я не знаю, я би не проти приїхати завтра зранку ще сюди на нього глянути. Але, але мені е, банально бракує часу на всі огляди полів. Тому то, що з Тарасом покатаю, то і, то і наше. Далі в день треба ремонтувати трохи техніку. І якщо чесно, зашиваюся з часом, то ремонти техніки, то о, тут закладаємо експерименти, то монтажую вам відоси. І часу, часу зовсім мало, друзі. Так, друзі, ну, давайте я попробую ще одну штукенцію подивитися. Я ж забув, що в мене є тепер нове світло до камери. І якраз настав момент його трошечки випробувати. Не знаю. Ну ніби нормальок. На камері і звук мав би бути покращий. Ну і це світло тако вроді би нічогенько показує стан справ з нашим соняшником. А ну, друзі, поділіться. Я вам, до речі, зараз на телефон попробую окремо зняти, як то воно тепер виглядає. О, бачите, виглядає моя камера зі світлом. І скажіть, будь ласка, де краще видно, на телефоні чи на камері, чи то треба і то, і то, і тоді вже нормальок буде видно. Я попробую сам подивитися. І вже нарешті оприділюся, що мені краще для таких от нічних екстремальних зйомок. Так, ну якщо гасне спалах телефона, трошечки гіршечки, але ми можемо включити його як ліхтарик. І тоді вже більш детально можна оглянути наш соняшник. Бачите, він зараз трохи вище колін. Не знаю, сказав, не сказав, сьогодні маємо перше липня.
І от такий у нас соняшник станом на перше липня. Він трошки рідкуватий, але він чистий. Він нарешті почав рости. Ну і надіємося, що друга ріст-регуляція ще раз краще його, як скажемо, зробить таким креслатим. А він почне рости в корінь і потім зразу в кошик. Що нам саме більше треба? Нам не треба великих баделяк, нам не треба високого соняшнику, нам треба багато кошику і багато насіння. І це ми можемо забезпечити оцю ріст регуляцію, друзі. Тому якось так. Як вам? Діліться враженнями, розказуйте, що воно і до чого. Так, водичку залили, доливають хлопці компотики. І зараз рушаємо далі до роботи. Червоний дракон в дії. А навіть не знаю, якби ми встигали без нього. То би був жах конкретний. О, чекайте, то вже щось засильно. О, то би був жах конкретний. Якщо би це було якимось не настільки швидкісним, не настільки продуктивним оприскувачем треба було працювати, це би було зовсім нелегко і зовсім непросто. Ночі, ночі короткі, вітер стихає десь, напевно, година дев'ята, десята. Швидше неможливо зайти в поле з якимось відповідальним обробітком. Якусь там мікруху можна почати вносити швидше, там година восьма, ну це максимально швидко, як ми можемо виїхати. Ну і до другої, до третьої, до четвертої ранку. Звісно, це все непросто. Треба пильнувати за росами, за температурним режимом. Все стараємося зберігати, скажімо так. Но погода диктує свої корективи. Тому, тому, друзі, якось так. Продовжуємо нашу роботу. Насипайте вподобайок. Пігнали далі. Зараз покажу вам ще третю площу з класичним соняшником, де я вже сам не був. Я знаю, ну тижнів три, напевно, то мені там дуже цікаво буде. Ну і вам також. Так що додивляйтесь до кінця і насипайте вподобайок. Так, ну соняшник, в принципі, адекватний. Де-не-де якийсь осот проскакує. А так, в принципі, чистота. Що не може не радувати. Ну, зараз трошечки ще фунгіцидику, інсектицидику і, і далі чекаємо на квітки. По цвітінню буде чергова обробка. Так що ми його мусимо дотягнути до жнив нормально. У нас варіантів нема. Так, друзі, чергова заправка.
Трошечки знову погуляємо по соняшнику, по класичному. Більш детальніше я по цьому полю зупинюся в одному з наступних відосів. Ну, як наступних, трохи пізніше, коли вже буде сформований кошик. Тут у нас є посіяна така імпровізована демоділяночка. Шість гібридів, дві сингенти, два піонери, дві лідеї. Ось, і ми з вами погуляємо, подивимось, що тут, як і до чого. Бачите, от як лягає, не знаю, камера передає чи не передає, як лягає діюча речовина гарно по листу. А попробую на телефон зазняти. Телефон точно мав би передати таку історію. Секундочку. О, чітко видно, як лягає діюча речовина. Тут навіть щось хвороби якісь пішли. Но, що хочу сказати, цей соняшник трошки відстає в розвитку, тому що він посіяний саме тут по цукрових буряках. Цукровий буряк, як би то м'яко виразитись, далеко не найкращий попередник. Ну і так воно є. Там, де воно у нас посіяно по кукурудзі, чекайте, бо щось. О. Там, де воно у нас посіяно по кукурудзі, е- цей класичний соняшник виглядає набагато цікавіше. Набагато. Ну, знову ж таки, от зараз друга рістрегуляція допоможе йому трошечки більш врівноважитися, зробитись більш рівномірним і е, більш, скажімо так, рівніше е, йти до дозрівання. Тому, як на мене, це досить важливий агрозахід. Як ви працюєте? Регулюєте свій соняшник чи не регулюєте? Чи регулюєте його двічі, чи раз? Коментуйте, будь ласка, хто чим працює, якими препаратами. Дуже буде цікаво мені порівняти вашу технологію до нашої. Так, препарати я вам всі показував неодноразово. Не бачу сенсу ще раз то все повторяти. Препарат від Defender Tava. Це є в нас а, ріст-регулятор Престо в якості інсектицида. Ну і бор. Працюємо далі, друзі.
Наступна площа з соняшником, тут класичний соняшник. І тут взагалі картинка помінялася дуже конкретно. Принаймні з тої сторони, де він посіяний тут по кукурудзі, виглядає він тут дуже чітко. Зараз ми ще включимося там, де він по буряку. Підозрюю, що він там зовсім не такий. Ну, але нас життя заставило посіяти його тут. Варіантів у нас не було інакших, ми знали, на що ми йдемо. Ну, а так, в принципі, виглядає суперово. Так, друзі, ну і зараз ще черговий наш, як то кажуть, тест. Зараз ще на десять гектарів нам залишилось заправити наш оприскувач, і замість Аканто тут буде Віован. Ну і потім порівняємо роботу Віована з роботою Аканто, аби розуміти, куди ж рухаємося далі з нашими фунгіцидними захистами. Дядько Ігорьок несе зразу каністерки. Що тут ще Тарас має? Ага, престо, тава. Все, попре... Все попередньо так як було, так і лишається. Знов тава і знов тава. Що, попробуємо, що то з того всього вийде, ні? Так, все, друзі. Політали ми на червоному драконі. І на сьогодні все. Дякую за увагу. Будьте здорові. Слава Україні! І слава Збройним силам України. Так, друзі, день наступний. Проїжджаю мимо того самого поля, де ми вчора кропили. Думаю, ще зазніму вам, о, скажімо так, такий епілог даного відео. Не подумайте, що в нас вже все дуже добре з соняшником, бо так, напевно, склалося враження, що він вже повністю виправився і все з ним чітко. Так, є ділянки, де з ним все гаразд і все буде вже е, полюбе файно з ним. Він гарно е, вирівнявся по полю після цих двох рістрегуляцій. Е, як би не було, Церон з ним працює. Не Церон, Тава у нас препарат.
Е, працює якісно, е, нема до них, до нього ніяких нарікань. Працюємо неодноразово. Е, як то кажуть, не за всі гроші світу. Але чистота поля, декуди, от бачите, якщо на фоні подивитися, берізка скаче, лобода скаче, осоти скачуть. Така всяка історія є. Ніц ми вже з тим не зробимо, тим більше, що це вже, бачите, от скоро зірочка буде. На чистоту поля ми на соняшнику закриваємо очі цього року. Е, так, попеклися, так, е, трошечки переборщили з ґрунтовим. Е, він ще й промився, і через то ми вже потім боялися заходити зі страховими, а бурянці не чекають, бурянці лізуть. Но нічого ми вже порадити тут не можемо. Це тільки досвід на майбутнє. Е, треба якісніше підійти до ґрунтового захисту соняшнику, і буде все тоді добре. Е, ще раз повторюся, швидше за все, що на наступний рік повністю перейдемо на сульфонілку. Принаймні все до того, до того йде, тому що сульфонілку найлегше потім спрацювати страховим гербіцидом. Ніхто не збирається відходити від ґрунтової схеми, просто треба буде її дещо покращити, зробити більш, скажімо так, прийнятною для нас і для соняшнику, і все буде в нас гаразд. Тим людям, які не знають, не слідкують за каналом, скажу, соняшник – це нова культура в нашому господарстві, ми її вирощуємо тільки четвертий рік. Вчимося, вчимося, набиваємо шишки, розказуємо про це все вам, ділимося як можемо. А що ми застосовуємо, як ми застосовуємо, навіщо, все розказую, все показую. Як і обіцяв ще зимою, що соняшник у цьому році приділю найбільшу увагу. Тільки <laughs> я не думав, що буде тільки косяки, я думав, що я покажу з, е, з того ракурсу, що ми вже щось там навчилися вирощувати, <laughs> а виходить так, що нам ще вчитися і вчитися. Ну, не вигадую для вас як щось нового, що є, те показую. Як сталося, так показую, може застережу своїм нашим досвідом вас від якихось своїх помилок чи як. Ну, коротше, якось так. Це ще не крайнє відео з соняшником. Я ще буду сюди приїжджати, я ще буду вам розказувати, показувати, тому підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, насипайте нам вподобайок, коментуйте. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу. Слава Україні, слава Збройним силам України. Чекайте наступного відео.